Вітаю вас, другокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми дослідимо, коли букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чого. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуєм йому. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка дев'ятнадцять двадцять. Відгадайте загадки. Бурячок в землі дрімає, я швиденько виростаю, свіжий борщик зварять з мене, не червоний, а зелений. Правильно, діти, це щавель. Чистить курточку, штанці, чобітки і сап'янці. Дуже працьовита тітка. Здогадались, хто це? Правильно, діти, щітка. Отже, на які ж е, літери починаються наші відгадки? Правильно, на букву «Щ». Давайте пригадаємо правило, що буква «Щ» позначає два звуки Ш, Ч. І ці звуки на письмі будуть позначатися двома різними рисками. Скажіть, діти, а які букви ще можуть позначати два звуки? Правильно, діти, букви Я, Ю, Є, Ї також позначають два звуки. От сьогодні на уроці ми будемо досліджувати слова, у яких букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки. Відкрити свої робочі зошити, запишемо число, класна робота і каліграфічну хвилинку. Сьогодні ми попрактикуємося в написанні букв Я, Ю, Є, Ї, а також напишемо віршик. Ясен, ясен, ясене, ми радіємо щодня, хай зростає, листя має, нашу землю прикрашає. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Працюємо з підручником. Відкрити сторіночку дев'ятнадцять. Роздивимося вправу один. Прочитайте текст про пригоду, яка сталася з родзинкою.
Якось родзинка поверталася зі школи. Бачить, на вулиці стоїть маленька дівчинка і плаче. Родзинка запитала: «Дівчинко, як тебе звати?» «Єва». «Чому ти плачеш?» «Я загубилася». «А де ти живеш?» «Удома». «А де твій дім?» «Не знаю». Скажіть, будь ласка, чому дівчинка плакала? Правильно, бо вона загубилася. А чи знаєш ти, як можна їй допомогти? Ну, звісно, якщо дівчинка не знає, де вона живе, то треба звернутися до органів спеціальних, так, які допоможуть. Що ж це за органи такі? Правильно, діти, це поліція. Вона е, допоможе знайти дівчинці її дім. А що треба знати, щоб не потрапити в таку ситуацію? Ви повинні знати своє прізвище, ім'я по батькові та свою адресу, щоб ніколи не потрапити в таку ситуацію. Виконаємо вправу чотири письмово. Випишіть з тексту виділені слова, поділяючи їх на склади. Отже, у нас в тексті такі виділені слова: якось, стоїть, Єва, знаю. Давайте запишемо їх, поділяючи на склади. Слово «якось» ділимо на склади. Якось. Стоїть. Стоїть. Єва. Єва. Знаю. Знаю. Молодці! Давайте проведемо дослідження. Підкресліть у виписаних словах букви Я, Ю, Є, Ї. Тепер вимовте звуки, які вони позначають. Буква Я позначає звуки Й, А, Ю позначає Й, У, Є позначає Й, Е, Й позначає Й, І. Скільки звуків позначає кожна з цих букв? Правильно, діти, кожна ця буква позначає два звуки. Поясніть, де стоять ці букви? На початку чи всередині складу? Правильно, вони стоять на початку складу. Давайте зробимо з вами висновок, коли ці букви позначають два звуки. Букви Я, Ю, Є позначають два звуки, якщо стоять на початку слова або складу.
Виконаємо завдання п'ять. Виконаємо його письмово. До роботи нас запрошують Щебетунчик та Читалочка. В іменах друзів Щебетунчика букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки, а в іменах друзів Читалочки – один звук. Ваше завдання – записати, з ким дружить Читалочка, а з ким Щебетунчик. Запишіть у два стовпчики. Отже, давайте перевіримо. Друзі читалочки Наталя, Люба, Свєта. Тут букви Я, Ю, Є стоять всередині складу. А друзі Щебетунчика хто буде? Марія, Євген, Юрко, Зінаїда. Бо тут Я, Ю, Є, Ї стоїть на початку складу та слова. Чому не знайшлося імені, у якому буква Й позначає один звук? Скажіть, діти. Правильно, тому що буква Й завжди позначає два звуки. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Давайте з вами прочитаємо пораду Гаджика. Ти маєш знати своє ім'я і прізвище, а ще назву міста або села, в якому ти живеш, і свою вулицю та номер будинку. Тоді завжди зможеш потрапити додому. Навіщо потрібно знати своє ім'я і прізвище, назву міста, села, в якому ви живете, номер будинку?
Правильно, бо може трапитися ситуація, коли ви загубитеся, і ця інформація допоможе вам швидше потрапити додому. Давайте запишемо з вами виділені речення. Поставте відео на паузу, запишіть ці речення та підкресліть слова, в яких букви Я, Ю, Є позначають два звука. Ну що, перевіримо. Треба було підкреслити маєш, своє, ім'я, якому, свою. Отже, ми підкреслили саме ті слова, де букви Я, Ю, Є стоять або на початку слова, або на початку складу. Молодці! А тепер давайте випишемо ім... слово ім'я і зробимо звукову схему. Отже, І буде у нас голосний, М твердий приголосний, Я буде мати в цьому випадку два звуки Й, він завжди у нас м'який приголосний, і А голосний, тому що Я тут стоїть на початку складу. Порахуйте, скільки букв? Правильно, три. А скільки звуків? Так, чотири, тому що я позначає два звуки. Порахуйте, скільки тут складів. Вірно, два склади. Ім, я. Молодці. Самостійно виконайте на сторіночці двадцять вправу десять. Не забудьте повторити правила. У вправі вам потрібно буде дописати речення, інформацію про себе. Дякую вам за роботу. Оберіть собі відповідну квіточку свої, свого настрою та намалюйте її в кінці вашої роботи. До побачення!